Ідею відкриття бібліотеки підтримав деканат ще наприкінці минулого року, коли в головному корпусі агроекологічного університету відбулася потужна презентація наукових робіт кафедри годівлі тварин та технології кормів. Передано у науковий фонд більше тисячі екземплярів і залишилися чималі наукові розвідки та напрацювання протягом п'ятнадцяти останніх років. І тепер вирішили на основі власного доробку відкрити свою бібліотеку. Представники влади вітали таке починання.
Я бачив на розкладках дуже, дуже цікаві посібники. Скажімо, посібник з кінології, я дуже люблю собак, і у них дуже такий змістовний. Крім того, я знаю, що є прекрасна працює лабораторія або ціла школа. Да, тому це цікаво. Взагалі, я вам скажу, все, що пов'язано сьогодні з технологічним факультетом, а це наше життя щоденне, це майбутнє нашого не тільки ж аграрного сектору, це взагалі кожної людини.
Загалом в агроекологічному університеті це вже сьома бібліотека із читальними залами та електронним реєстром зібраних книг.
Звичайно, це курс генеральний, і він має свою перспективу і не завершується не тільки на технологічному факультеті. Така робота буде продовжуватись і в інших корпусах, а нас їх, слава Богу, сім корпусів, вісім факультетів, так що є в цьому плані якомога ближче наближитись до студента.
Ініціатором відкриття бібліотеки та автором, рецензентом майже половини посібників, які поповнили фонд книгозбірні, є Віктор Володимирович Бурлака, професор, науковий діяч, визнаний педагог всеукраїнського рівня.
Прийшлось реконструювати, значить, деякі приміщення, зробити ремонт, от, знайти стелажі, знайти комп'ютери. Но завдяки, що, завдяки тому, що кафедра у нас така, ми це, ці труднощі перебороли і зробили, я вважаю, що гарну справу.
Перебороли.
Книжний фонд поповнили і письменники Житомирщини, які запевнили, що будуть долучатися до виховання кращих якостей молодої людини.